шістнадцятого березня у тринадцяту пожежну частину міста Обухова надійшло повідомлення, що тоне людина, яка вийшла на риболовлю. Рятувати горе рибалку, ризикуючи власним життям, відправилися рятівники служби М Н С, начальник караулу Віталій Гуменюк, командир відділення Сергій Шевченко і заступник начальника Олександр Білошапка.
Силами е, особового складу була витягнута з-під льоду і десь приблизно в цей участок е, евакуйована.
Провалився під лід чоловік посеред озера, де намивають пісок для силікатного заводу. Добиратися до потерпілого було важко, адже лід вже крихкий.
Значить, переповзли штур, по штурмовій драбині на лід, далі пішли вже не повзли, а пішли пішки. Провалювалися разів три, мабуть. Хорошо, що з собою була штурмова драбина, бо без неї ми б не справилися.
Неможливо точно визначити, скільки часу провів чоловік у воді через свою недбалість.
Він тримався руками і ногами за лід, спиною вниз. Коло нього знаходився ще один рибалка, який повідомляв мобілкою, де, де вони знаходяться. Значить, рибалку із плешньою ми пустили наперед, щоб простукував лід, а самі по штурмовій драбині, прив'яза... по штурмовій драбині побралися до нього, прив'язали його рятівною мотузкою, значить, за ноги, за руки і е, попробували витягли. Значить, за перший раз у нас не вийшло, ми провалилися. За другий раз трошки ми подальше відповзли, взяли його за мотузку штурмовою драбиною, разом з мотузкою і штурмовою драбиною ми його вирвали на лід. І так, і по-пластунськи він знаходився на штурмовій драбині, прив'язаний рятівною мотузкою, і ми його тягли втрьох.
Працівники служби М Н С ризикували власним життям через бездумність рибалки.
Самі провалилися всі, і заступник начальника, і два пожежних, і начальник караула провалилися, але ж ну, вийшли, <laughs> не знаю як. Вийшли, мабуть, судьба.
Перший ішов з плешньою рибалка, а ми за ним тягли і по-пластунськи, і пішки йшли. Дотягнувши до краю, значить, опять же, коло краю пройма така, що не перейдеш. Значить, ми рішили пригнути у воду, там було десь по пояс, і витягнути його на землю. Значить, ми втрьох усі пригнули по черзі, потім вибралися всі наверх на дамбу і витягнули його штурмову драбину. Він лежав зверху, прив'язаний до штурмової драбини, ми його витягли на землю.
Потерпілого забрала карета швидкої, а герої-рятувальники повернулися на чергування. Наталія Білогурова, Сашко Довбиш, студія «Бард».